Стрибки з висоти, ігри у закинутих будівлях та зачепинг – екстремальні розваги підлітків, які інколи вартують життя. Чому діти продовжують вибирати небезпечні забави? Дивіться далі.
Двоє хлопців, які застрибують на тролейбус. Це відео потрапило у соцмережі. Небезпечна розвага називається зачепинг.
Нами проводяться заходи на те, щоб встановити цих підлітків, їхніх батьків. Спільно з освітою ми проводимо такі заходи, щоб їх, як кажуть, ідентифікувати і щоб провести відповідну профілактичну роботу для того, щоб убезпечити їх від травмування. Оскільки нам відомо про те, що такі розваги можуть закінчитися трагічно.
Масового травматизму через небезпечні розваги підлітків у Франківську немає, кажуть правоохоронці. Останній випадок стався кілька років тому на залізничному мості у Хриплині.
Я пригадую, декілька років назад у нас був випадок, коли хлопець неповнолітній робив селфі на залізничному мості, і він заліз на опору залізничного моста і був уражений електрострумом. Внаслідок цього отримав дуже важкі тілесні ушкодження, і дитина загинула.
Влітку небезпечними є купання та пірнання.
У нас є факти і загибель дітей на відкритих водоймах, тому не було б лишнім деякий раз батькам нагадати про поведінку на відкритих водоймах, про поведінку в лісі.
А все через бажання самоствердитися, кажуть психологи.
Діти мають бажання отримати дофамін, або ми іноді називаємо це такий адреналін, і у підлітків він відчувається набагато гостріше і яскравіше, аніж у дорослих людей. І вони тут хочуть показатися сильними, не слабкими, так? Хочуть самоствердитись, шукають власну ідентичність і пробують власні межі, що я можу, що я не можу.
Психологи наголошують, аби вберегти дітей від небезпеки, з ними потрібно розмовляти без криків та агресії і радять так звану техніку «я-твердження».
Як вона працює? Я почуваюся, і батьки кажуть, як вони почуваються. Злою, розлюченою, розгніваною, роздратованою. Коли ти робиш оцю ризикову поведінку, тому що в тебе можуть бути переломи, нам можуть виписати штраф, ти можеш загинути. Ось чому я би хотіла, я би тебе просила, щоб надалі ти це не робив.
Якщо він бачить, що хтось це робить, я йому кажу, що це є хтось. Це його є точка зору, його думка, а ти знаєш, як правильно. Скажи, будь ласка, ти знаєш, що можна вистрибувати ззаді на трамвай?
Ні. Мене у відділок забрати.
Ага, тільки це?
Так.
А щось якась небезпека може трапитися?
Ні.
Все буде добре, так? Якщо ти ззаді застрибнеш на трамвай.
Ні. Ні. Можу розбити.
Час від часу на такі теми, час від часу. Бо треба нагадувати е, постійно, щоб він, е, щоб воно якось закарбувалось у нього в голові. Розказую і з всякими страшилками. <laughs> Но він каже: "Мама, не треба". І, о, опять эти темы.
Поліціянти нагадують прикарпатцям, неналежне виконання батьківських обов'язків тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальності.